Ми з нетерпінням чекаємо, коли бавовна розквітне на Красній площі чи на Червоній. Сьогодні про доречність перекладу російських топонімів і те, як відмова від адаптації власних назв відповідно до законів української мови працює на політику зросійщення. Головна площа сучасної російської столиці спочатку просто іменувалася Торг, бо там влаштовували різноманітні ярмарки, торги. Після червоної заграви пожеж тисяча п'ятсот сімдесят першого року отримала назву Пожар, а згодом Лобне місце. Найімовірніше, це дослівний переклад з арамейської слова Голгофа, тобто череп, назви пагорба, на якому було страчено Ісуса Христа. З цього місця лунали щорічні звернення до народу, представляли спадкоємців престолу, оголошували про обрання патріарха, оприлюднювали найважливіші укази. А також, що найважливіше для з'ясування прихованих значень назви, на ешафоті, спорудженому поряд, страчували злочинців й незгодних з імперським режимом. І тільки в другій половині сімнадцятого століття вона стала красною. Важливо, у російській мові прикметник «красний» має пряме й переносне значення. Назва кольору, що асоціюється із забарвленням крові, та застаріле – красивий. Звісно ж, імперський режим не дозволить, аби назва головної площі була доказом російських злодіянь. Тому перекручено трактує «красна» дорівнює «красива». Тепер повертаємося до перекладу цього топоніма-русифікатора. Україна все ще перебуває в транзитній культурній площині переходу від радянської системи світобачення, тому маємо гібридні схеми, не відчищені від російських штампів. В українській мові прикметник «красний» функціонує лише як застарілий і має народно-поетичне забарвлення, синонім до слів «гарний», «прекрасний», «чудовий». Мені здається, що тим і наш світ красний, що він не однаковий у Панаса Мирного. Жити й працювати, робити щось гарне, таке, як оці поля красні, фіксує Грінченко. Відповідно, жодної красної площі бути не може, адже акцентувати на вигаданій красі місця найбільших злочинів, приймати імперську політику звеличення всього російського. На противагу, прикметник червоний не викликає хибних асоціацій і вказує на назву кольору, зокрема кольору крові. Саме тому правильно перекладати «червона площа». Порівняємо з польським, болгарським, англійським, французьким, кримсько-татарським варіантами. Ба більше, якщо хочете уникнути неправильних тлумачень і наголосити не на кольорі цегли стін Кремля, а саме на жорстоких розправах і злочинах російського режиму, можете іменувати площу Кривавою. Але такий варіант доречний лише для дописів у соцмережах і для художніх творів. Офіційно лише Червона площа. Отож, продовжуємо тримати мовний фронт і нехай розквітне бавовна над Червоною площею.